Фармадол таблетки від головного болю.
Шахрайство в Телеграмі. Чому акаунти в цій соціальній мережі стали частіше ламати і як шахраї використовували профіль ведучої сніданку вихідний Валентини Хамайко?
Ти настільки наляканий е, в цей момент, і ти настільки маєш відчуття якоїсь провини, що через довіру до тебе постраждали інші люди.
Чому шахрая, який отримав гроші на електронний гаманець, в рази складніше знайти?
Прикол в тому, що крипта – це повністю децентралізована система.
І як же захиститись? Ведуча Валентина Хамайко – мама чотирьох дітей. До планшета Валі прив'язаний телеграм, і саме там її донька Мирослава часто слухала аудіокниги на ніч. І от одного разу
Вона запускає ввечері собі аудіоказку перед сном. І це була дев'ята година, вона включає телеграм і каже: ой, мам, тут треба щось робити. Я дивлюсь, потрібно пройти авторизацію. Я кажу: Мирося, ну, напевно, ти щось знов накрутила. Говорю, все, сьогодні без аудіоказки всі лягаємо спати.
історія призабулась, аж поки Валі не подзвонив знайомий із дуже дивним питанням.
А чого Андрій сам мені не передзвонить? І я кажу: перепрошую, ти про що? Ще одне запитання. Я кажу, я, Саш, кажу, я взагалі не розумію, що ти маєш на увазі. І тут він мені каже, а це ти мені пишеш в Телеграм? Ні. Я кажу, а що тобі пишуть в Телеграм? Я говорю, ти гроші позичаєш, велику суму.
Коли взяла до рук телефон, в телеграм зайти уже не змогла, пароль був змінений. В інші месенджери друзі і знайомі почали кидати скріншоти повідомлень від імені Валі.
Привіт, зі святом тебе. Підкажи, будь ласка, в тебе немає людей, які займаються криптовалютою? Потрібно три тисячі U S D T. Я увечері приблизно о дев'ятнадцятій зможу віддати готівкою або Андрій скине назад на гаманець. Не за спасибі.
Перша моя думка, коли мені скинули перший скрін, була, де я, а де крипта? Сто відсотків мої друзі, ну, зрозуміють, що це не я. Але вони кажуть, та ні, ну там же ж твій чоловік, йому терміново, можливо, треба було. Вони знають, що чоловік мій зараз на, на фронті, і іноді там відбуваються збори. Вони кажуть, ми побачили, що ти для чоловіка просиш, ну, до вас великий ступінь довіри. Я кажу, але подзвонить. Це великі суми. Повірив навіть чоловік моєї сестри. Вони використовували всю видно попередню переписку. Вони бачили, як я звертаюся до людей. Вони вітали людей зі святами, з благовіщенням. Вони питали про дітей. Вони вели дуже філігранний діалог.
Просили різні суми – три тисячі чи п'ять тисяч. Повірив навіть знайомий Валентини, відомий підприємець Андрій Федорів. Він саме був зайнятий, саме цим і скористались шахраї, почали сильно тиснути.
Дуже терміново можеш допомогти? А ввечері вирішимо, як віддати.
Окей, без питань, зараз вирішу. Тож продовжую зустріч, написав паралельно С М С і кинув реквізити. Відправили через хвилину. Після цього чат зник.
Валя опублікувала пости попередження для всіх, а також писала в підтримку телеграму, звернулася до свого телефонного оператора і до кіберполіції. Поки відомо, що лише декілька її друзів повірили шахраям та надіслали гроші на електронний гаманець. Однак сума вражає.
Були переведення на дванадцять тисяч. Я так розумію, що доларів.
Просили незвичні для нас гроші, а ю ес ді ти – це гроші у світі криптовалюти. Детальніше про них вирішили розпитати в Олега. Він торгує криптовалютою. Хлопець показує свій електронний гаманець.
Це електронний гаманець, і у вас тут двадцять одна тисяча доларів.
Так. Так, ю ес ді ти.
ю ес ді ти.
Важливо сказати, що це ю ес ді ти, але один ю ес ді ти в реальному житті дорівнює один долар. І я зараз можу взяти ці кошти, перевести людині, і людина отримає це двадцять одну тисячу ю ес ді ти, але вона мені віддасть в реальному житті реальний двадцять одну тисячу доларів.
А замість номера картки там набір цифр і букв. І що цікаво, за цим номером, на відміну від звичного нам номеру карти, людину ідентифікувати вкрай складно, каже Олег.
Прикол в тому, що крипта – це повністю децентралізована система. Якщо у вас є просто, у вас всі дані, які є від вашого гаманця, це сід-фраза, і сід-фраза – це як пароль від вашого гаманця, і сама адреса. Я по цій адресі можу перекинути вам кошти, але ніхто, крім вас, не знає, що це ваша адреса.
Такі злочини, які траплялися з телеграмом Валентини Хамайко, почастішали. Наприклад, телеграм-канал ведучої та акторки Олени Кравець, схоже, також постраждав.
Так, друзі, схоже, мене тут зламали. Нікому в особисті я нічого не надсилаю і грошей ні у кого не прошу.
Як це трапляється? За словами начальника відділу кібербезпеки Департаменту кіберполіції Євгенія Дорганова, найчастіше користувачі ведуться на фішинг.
Не треба забувати, що Російська Федерація здійснює інформаційні та кібератаки на українців. Одним з різновидів атак це є фішинг, в тому числі фішинг на телеграм-канали і телеграм-акаунти. Тобто, дійсно, кількість фішингу з початком повномасштабного вторгнення вона збільшилась.
Вам можуть надіслати невідоме посилання, і якщо ви за ним переходите, завантажуєте зловмисникам свої особисті дані. Тож найважливіше правило безпеки в інтернеті – не переходити за невідомими посиланнями.
Живе, країна говорить, країна змінюється.
Чи справді охоронець убивця одеського бізнесмена?
Не міг цього зробити.
Він мав значні борги.
Ті докази є недопустимими.
Це єдиний свідок.
Невже омріяна зустріч з мамою стане найбільшим розчаруванням?
У вас була небажана вагітність, якою ви позбулися.
Дітей у вас взагалі нема.
Нема.
Шок.
Не хочете нічого сказати.
Ексклюзив. Що розповість хлопчик, який вижив після гри смерті?
Вони знаходять цю ниточку, за яку треба дьорнути.
Нічого ви не вдієте. Все схвачено.
На вашого сина полювали.
Будь ласка, послухайте мене.
Говорить вся країна з Олексієм Сухановим. З понеділка по четвер о дев'ятнадцятій тридцять на один плюс один Україна.